В золотистому жупані заглядає жовтень ранній, розмальовує в садочках позолоту на листочках, проведе птахів в дороги, переоре перелоги. Всіх вітаю я, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні ми будемо з вами грати та листочки малювати. Я буду показувати малюнки, а ви часу не гайте, з якого дерева листочок називайте. Листочок з дуба, дубовий листок. Листочок з клена, кленовий листок. Листочок з каштана, каштановий листок. Листочок з берези, березовий листок. Листочок з липи, липовий листок. Листочок з тополі, тополинний листок. А чи знаєте ви, малята, чому восени жовтіють і опадають з дерев листячка? Щоб дізнатися, давайте подивимось мультфільм.
Панує золотава осінь і засипає світ жовтіючими листочками. Маленький Сергійко саме спостерігав за осінньою красою і ніяк не міг зрозуміти, чому ж листочки нещодавно були зеленими, а зараз почали жовтіти. Хм, думав хлопчик, може, листочки хтось пофарбував? Треба запитати у бабусі. Хлопчик побіг до бабусі, у якої саме гостював. Бабуся погодилась розповісти і повела хлопчика на прогулянку. Отже, розпочну із того, що листочки весною і влітку зелені, бо в них є така важлива і особлива речовина, завдяки якій вони зеленіють. Вона допомагає їм разом із промінчиками сонця отримувати корисні вітаміни. Це ти мені про зелені листочки розповідаєш. А жовтіють вони чому? Який нетерплячий. Слухай далі. Коли теплих днів і сонечка стає менше, потихеньку холоднішає, день стає коротшим, а ночі довшими, вони починають активно реагувати на таку поведінку природи. Дерева починають готуватися до зими і зимового сну.
Тобто, якщо сонечка стає менше, то листочки вже не зеленіють. Так, із холоднішою погодою листочки починають жовтіти та сохнути. Тобто дерева скидають листочки, аби пережити зиму і захистити себе. Саме так. Під час зими дерево живе за рахунок запасів у стовбурі, зроблених ним за час літечка і весни. Але ж не може бути такого, щоб усі дерева одразу скидали свої листочки. Звичайно, що ні. Це відбувається поступово. Починаючи з літа, листочки завчасно готуються до цього процесу і вже восени кружляють у прекрасному листяному дійстві. І тут налетів вітерець, і розпочалося листопадне диво. Із багатьох дерев почали летіти прекрасні листочки, які створили справжню феєрію осені. Неначе часточки золота, листочки злітали з дерева і застилали усе подвір'я. Як гарно! Захоплено промовив Сергійко. Дякую за розповідь, бабусю. Я стільки цікавого дізнався.
Пропоную, дітки, намалювати осінній кленовий листочок. Погляньте, який він гарний. В які кольори розмалювала його осінь. Так, жовтий, помаранчевий, червоний, трішки зеленого та коричневого кольори. Що є у листочка? Яка його будова? Черешок коричневого кольору, листкова пластина різнобарвна та жилки коричневого кольору. Спочатку треба листочок клена обвести простим олівцем і домалювати черешок. Потім добре змочуємо листячко за допомогою пензлика водичкою. Поки листочок не висох, наносимо фарби на нього.
Коли робота просохне, ми вмочуємо пензлик у воду та набираємо фарбу коричневого кольору. Зараз будемо промальовувати жилки та черешок листочку. Ось так. Які гарні осінні кленові листочки у нас вийшли. Молодці, діти! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Який місяць осені? Чому листочки на деревах восени жовтіють та опадають? З якого дерева листочок ми сьогодні намалювали? Що сподобалось вам сьогодні найбільше? До побачення, діти! До нових зустрічей!